Давай подивимося підказку від Гекати, якщо вона, звісно, захоче її передати, бо це ж діло таке. Прискорення. Ем, тобі варто ухвалити якесь остаточне рішення з приводу прискорення. Дві вісімки випало. Тут начебто мене дивиться людина готова або розпочати щось нове, або перейти на якийсь новий рівень, на новий етап, або обрати щось нове, або, можливо, навіть кудись переїхати. Ну, коротше, готова до важливого кроку, чого б він не стосувався, але вона якось весь час, по-перше, сама себе гасить, по-друге, і багато енергії на себе тут відтягує якийсь чоловік вогняної стихії, який дарує дуже багато таких складних, проблемних, сумних емоцій. Треба перестати про це думати і, і ухвалити це рішення. А ну що ще? Знову ж таки, сумніви, сумніви, сумніви. Нічого не зміниться, колесо не крутнеться, ситуація не зміниться, доки ти сама не ухвалиш цього рішення, що все по-старому я більше не хочу. Тут от прям буквально все залежить від того, чи заб'єш ти болт на цей відволікаючий фактор і таки зробиш крок вперед, чи залишишся стояти на місці і, ну і що, і трындець. Вибір знов, ну типу. Вибирай. Вибір справді цього разу лише за тобою. Ось таке передає Геката.